Сьогодні буде дуже ширий випуск, точніше таке, знаєте, коротке відео, присвячене тому, як я вдячна собі за свою рішучість, що я взагалі почала займатися товаркою. Сьогодні не буде про успішний успіх, а навпаки, буде про те, чого я не очікувала, що мене здивувало в товарці, що навпаки вразило, я ну навіть реально такого не очікувала. От, тому сьогодні буде таке, типу, відверте, і кожен сам зможе відчути, чи подобається йому такий вайб взагалі такої роботи. Мене звати Настя, я власниця байерського сервісу. Я займаюся доставкою люксових реплік, тобто викупом і так далі. Образно, якщо ви хочете сумку Louis Vuitton, але ви не хочете за неї переплачувати, можете написати мені, я вам привезу її в топ якості, там замість трьох тисяч євро ви її придбаєте один в один абсолютно там, за п'ятнадцять тисяч гривень. Я працюю з дуже дорогим сегментом. І як взагалі проходить день людини, яка, в принципі, на цьому заробляє майже десять тисяч на місяць? Давайте розкажу. Із такого, що неприємного, можу сказати, я не очікувала, що можуть бути якісь ризики. Знаєте, коли проходиш курс, а проходиш найчастіше курси продають ті, хто не має бізнесу в товарці. Особливо вони не працюють в люкс-репліках, це типу просто навчати. А там стільки нюансів, що мало на яких курсах про це розказують. І благо, що я на власному досвіді багато чого розібралась, де я допустила помилки, але зараз, ну, я вже не знаю, що мене може здивувати. Але на старті штрафування посилок і неправильне формування доставки. Ось на цьому я попалася і потрапила на гроші. Але, ну, типу, все, це все досвід. Вот, і класно, я навіть не очікувала, які в мене будуть просто офігенні клієнти. У мене настільки крутий сегмент людей, що просто от працювати з топовим сегментом, це значить працювати ще з дуже класними людьми. Наступне, мені не треба нікому нічого продавати. Я просто показую свій товар, люди, я не знаю, самі як на мед, починають мені писати: вау, класно, хочу, як замовити і так далі. Ну, типу, тут не треба комусь там щось напродавати, розказувати. Я от за це обожнюю свою роботу. Воно, знаєте, як то от органічно все йде. А взагалі, з чого складається день товарщика? Не знаю, в кого як, я просто в тому темпі працюю, який мені для мене зручний. <laughs> Такий темп балдежника, я б сказала. У мене, до речі, навіть немає інстаграму. Мені просто достатньо того, що в мене там іде одне-три замовлення в день, а в моїй ніші там з одного товару можна заробляти там від чотирьох тисяч там, до десяти. І тому, как би, в принципі, мені одне-три замовлення – це дуже класно в день. Мені більше не треба, тому я навіть не веду інстаграм. У мене лише тікток і телеграм. Але ще підключивши інстаграм, це зразу, ну, как би, X масштабування. Вот, напевно, я цим займуся на курсі разом з учнями, <laughs> поки що в мене просто не вистачає на це ресурс. Пішли, я тобі взагалі зараз покажу там один маленький товар, який я буду сьогодні відправляти своїм клієнтам, а потім, потім розкажу. Ідемо.
Так, тут на відправку сьогодні у нас ось такий красивий пакетик, а це ремінь Yves Saint Laurent для клієнтки. Я не буду його розпаковувати, ми зараз просто прикріпимо фото. Але ось така краса сьогодні відправляється до своєї клієнтки. І зараз взагалі розкажу, як налаштувати роботу, щоб це була не робота, а просто суцільний кайф якийсь. Почнемо з того, що я так налаштувала свою роботу, що я ненавиджу працювати зранку. Для мене це прям така проблема. І я, в мене все влаштовано. Я з вечора, буває таке, що спілкуюся з клієнтами. Якщо мені пишуть зранку, то це зазвичай просто люди оплачують, це наші такі минулі розмови, вони вже просто зранку оплачують і замовляють. У мене починається така рання рутина, це всіх провести в садочок, на роботу і так далі. Я зазвичай, у мене неспішні завжди ранки, потім я їду в спортзал, масаж, у мене завжди таке півдня це б'юти справ моїх. За цей період я стовідсотково вже одне замовлення оформлю, тобто я вже там чотири-десять тисяч я вже заробила за той період, поки я або збирала всіх зранку, або я була в залі і так далі. Далі вже к обіду я починаю працювати, я прям вмикаюся в роботу, я там буквально десь на годинку-дві, я вся в собі в роботі. Мені треба запостити в Телеграм фото постачальників, оформити замовлення, розподілити все по доставкам, навести порядок у всіх кабінетах робочих, все. Далі я можу ще приділити час курсу, там в мене одна година десь роботи над блогом. У мене немає такого, що там мені треба викласти сторіс. Я це роблю по кайфу, рандомно, типу, мені там, я можу там приїхати на обід до дівчат, поки я там обідаю, поки там чекаю їжу, за там п'ятнадцять-двадцять хвилин я виклала всі сторіс. Все. На блог, в принципі, в мене так, як і на магазин. Я не пишу такі пости, знаєте, там, вартість, доставку. Я розказую, о, дивіться, оця Шанель дуже класна. В оригіналі в неї двадцять відсотків ручної роботи, в копії так само, там, так само, там не всі код, ще щось. Типу, мені дуже подобається, я дійсно розбираюсь там в тому, що я роблю, і я розбираюсь в кожному виробі, я можу на погляд відрізнити там різні варіанти фактури шкіри і так далі. І я це передаю, я не просто навчаю тупому викупу там і так далі, я навчаю будувати бізнес, любити цю сферу. Якщо там, наприклад, взяти там віпторів, де я за ручку працюю, то там я передаю всі свої знання як байера, в принципі, а знаю я багато, да, как би, тому що такий сегмент тут неможливо не розбиратись. Ті, хто не розбирається в тому, що вони продають, це буде набагато важче. Вот. Далі я працюю все, ввечері я забираю дитину з садочку, у нас починається такий family vibe, класна вечеря, ігри і так далі. Але на протязі всього дня, десь п'ять-десять хвилин, отак от там між там годинка прийшла, п'ять-десять хвилин я відповідаю клієнту, звісно. Це не значить, що я з трьома поспілкуюсь, три в мене куплять, можливо, людина через три дні купить. Але всі, з ким я спілкувалась, дев'яносто випадків стають моїми клієнтами. І тому я пояснюю, що велика конкуренція. Але якщо ви продаєте класний товар, ви там не дропшипінгом займаєтеся, займаєтеся реально крутий товар привозите в Україну, то навіть буде сто людей в цій ніші, ви все одно будете заробляти, бо на це є попит. І вміти треба не тільки викладати фото, а й продавати. І всі свої знання, весь свій досвід, весь цей вайб роботи я упакувала в свій курс. Тож, якщо ви хочете навчитися викупати класні товари, навчитися для себе шопитися, або стати таким товарщиком і працювати, як я, заповнюйте анкету в шапці профілю, там я особисто з вами поспілкуюсь. Відповім на всі тригерні питання, просто розкажу про навчання, ви вже для себе приймете рішення, чи підходить вам такий формат роботи, чи ні.